Я розпочала новий проєкт і обіцяла вам поділитися, що саме в мене буде в процесі із цієї ангори. Я розпочала, можливо, вже хто впізнав, капор у такому красивому відтіночку волошки. Ви знаєте, в тому році, коли в мене були замовлення саме з цієї ангори на різні вироби, особливо бактуси, капор замовляли в інших відтіночках. І мені так хотілося зв'язати саме у цьому відтіночку волошки. І ось в цьому році моя замовниця забажала капор саме в цьому кольорі. Тож я над ним працюю. Хто бажає під замовлення, будь ласка, дівчатка, можна на замовлення в будь-якому кольорі ангори. І дівчатка, які в'яжуть, хотіли б зв'язати такий капор собі, чи своїм рідним, чи близьким, будь ласка, звертайтеся, є майстер-клас. Тож, якщо вам подобається дана модель капора, до речі, розташовано повністю цей виріб на моїй сторіночці на самому початочку, тож можна подивитись у закріплених, як саме виглядають у різних кольорах. Тож, будь ласка, кому цікаво, повторюсь, пишіть в особисті «Хочу МК» і можете повторити для себе, чи для своїх рідних, чи близьких. А я ж буду працювати над цим проєктом і обов'язково буду з вами ділитися. Ну, а зараз трішки покажу, як саме виглядає.